Сірники та вогонь. Добрий день, малятка! Хочу вам розповісти одну історію про моїх друзів. Давайте послухаємо. Діти вирішили побавитися сірничками. Вони не послухались батьків і взяли їх. Також це зробили і братик з сестричкою. І навколо них почали стрибати вогники. Вогники стрибали. А у сусідньому квартирі діти вирішили погратися і почали вмикати електричні прибори. Від іскри також почалася пожежа. А ще забули вони праску, і все почало горіти. Тут прибіг вогнегасник і почав гасити пожежу. Гасив, але йому не вдалося, і він викликав пожежну машину. А разом з пожежною машиною прибув і пожежник. Пожежник швидко почав гасити полум'я, тому що воно вже перекинулось і на дерева, де жили, біля яких жили котики. Пожежник загасив полум'я і сказав: дітки, запам'ятайте, ні в якому разі вам не можна вмикати електричні, електричні прилади та брати сірники до рук. Завжди треба дзвонити на один нуль один. Це номер пожежної служби. І рятувальники відразу до вас приїдуть. А зараз давайте поглянемо, коли вогонь може бути другом. Коли нам треба світло, або коли ми хочемо зігрітися, вогонь друг. Також, коли нам треба приготувати їжу або щось відремонтувати. Коли ми відправились у похід, ми запалюємо багаття, використовуючи сірники, і також смажимо собі їжу. Або на Великдень, в інші свята ми любимо в печі щось готувати. І тут також потрібні сірники і вогонь. Або, коли згасло світло, ми запалюємо свічечку. А ось вогонь може бути не другом. Коли ми запалили багаття і пішли, і загорівся ліс. Або коли несправний прилад, і також він може загорітися. Якщо ми забули на плиті їжу, вона також може підгоріти. Або коли ми з вами необережно поводимося з сірниками. Ось, наприклад, коли ми хочемо висушити волосся над вогнем, воно також може загорітися. Ось вже так підпалювали сірники біля дерева, і деревце запалало. Або гралися в будинку сірниками і над плитою щось сушили. Ось тут вогонь може бути ворогом. І для цього нам потрібна пожежна машина, для того, щоб загасити велике полум'я. Погляньте, в неї є велика довга драбина. Також в пожежній машині є довгий шланг, який розкручує і гасить вогонь. І ще на пожежній машині завжди є ось такий сигнал. Він сповіщає про те, що десь пожежа і цей автомобіль відправляється її гасити. А нам допомагає в цьому пожежник, як я вже й казала. І він рятує наші життя. А щоб їх викликати, нам треба подзвонити по номеру один нуль один. Давайте разом скажемо один нуль один. Запам'ятайте цей номер і більше ніколи не беріть сірнички. Тільки їх може брати дорослий. Бажаю вам бути здоровими і слухатися дорослих.